Любі мої захисники України, привіт! Ну як ви? Я вас дуже люблю. Дякую, що ви у нас є. І цілую вас. І зараз я в образі янгола. Навколо мене чарівна українська природа. Тож я щиро-щиро вам дякую за захист нашої з вами держави. За те, що ви просто народились, прийшли у цей світ і просто є. За те, що ви не ухилянти, за те, що ви такі сміливі, мужні, за те, що ви красиві, добрі. Просто за те, що ви є. Не забувайте, ніколи не забувайте за свою безпеку і за те, що вам потрібно зберегти і Україну, і своє життя. Тож бережіть себе, будь ласка. Ви повернетеся здоровими й живими. Ви повернетеся здоровими й живими. Ви повернетеся здоровими і живими. Хай сум не мучить вас. Хай вас не мучить тривога. Хай життя, само життя оберігає вас. Хай вас оберігає Україна. Живіть, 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 прошу, благаю, живіть і повертайтеся живими. І ці віршовані рядочки також звучать для вас. Спрагле літо, прекрасне літо, все сонцем обігріто. Поглянь, ну яка ж то краса, і небо синє неповторне. І час від щастя тут хмеліти, прекрасне літо оберігає вас, щоб ви жили, щоб ви були, щоб ви любили Україну і українок, ви своїх любили. Кохайте, живіте, живіте, прошу вас, хай юні квіти оберігають вас і